Звучало би, якби, наприклад, я завжди порівнюю Україну з Ізраїлем, якби антисеміт прийшов в Ізраїль і очолив дане міністерство. Це нонсенс, це абсурд, але маємо те, що маємо, маємо такі речі в Україні, тому ми повинні бути налаштовані дуже серйозно. І більше того, я хочу відмітити, що сьогодні все ж таки журналістика України, як би її не затискали, вона є сміливою, особливо київська. На регіональному рівні, ну, я не знаю, чи всюди, скажімо, журналісти слухняні, але в регіонах, в областях теж є ті журналісти, які пишуть правду, не бояться. Мені було неприємно читати повідомлення про те, що в Тернополі начебто є темники. Я не знаю, можливо, хтось поділиться з цим. Це інформацію давав Мустафа, якого я теж добре знаю, і справді я з ним спілкувався, він казав, має якісь документи, що начебто тут у нас на Тернопільщині хтось редагує ті чи інші передачі або висвітлення тих чи інших тем. Це неприємно слухати, але я думаю, що все ж таки в більшості на Тернопільщині журналістика вільна, і ви будете писати і пишете те, як ви бачите ситуацію в нашій державі, зокрема і в нашій області.